Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися таке питання із потоку. Що скажуть нам карти? Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться. Ні, гортайте далі. Поки завантажується моє останнє відео, вирішила розкласти карти і вже по розкладеним трактувати. Дивіться, що ж у вас йде з потоку. Якщо ви чоловіки, перевертайте для себе, я буду говорити як для жінок. Ви жінка, якщо ви чоловік, то до вас іде жінка. Ви жінка, у вас в домі все стабільно, дом, робота, робота, дім, заробляєте гроші. Щось все-таки у вас не розвивалось, можливо, недостатньо коштів. От стабільно вони йшли, але в недостатній кількості. І тут все зміниться. Сонечко підійшло <clears throat> і показує, що маленькими кроками, а можливо, і не дуже маленькими, нормальними буде розвиватись, то у вас достаток збільшиться. Вам по долі, дивіться, щоб в ваш дім зайшла радість, щоб у вас здійснилася ваша мрія, приємна, чудова ваша мрія, і гроші, про гроші тут буде здійсниться. І, можливо, якщо у вас є діти, то про вашу дитину, про що ви отримаєте звістку. І ще одне, як варіант. Якщо ви вже в силу якихось подій, які відбувалися в вашому житті, позбавилися від дитячості, тобто перестали себе відчувати дитиною, то не потрібно цього робити. Трішки дитину від себе залиште, щоб радіти все так у життю. Дивіться, бо ви занадто прибрали цю безпечну, нематеріальну радість, дуже зациклені на грошах. Так, але радість іде в ваш дім, і це вам по долі. Дивіться, вам необхідно буде прибрати крис, які пліткують за вашою спиною, або взагалі просто пліткують, там, чи колеги, чи подруги. Прибирайте їх, вам буде це краще, або просто не звертайте на них увагу. Іде тут башня, або казённый дом, або ви мріяли щось про будинок, можливо, затіяти ремонт, можливо, купити меблі, щось затіяли. Все у вас буде добре. Тобто в вашу мрію ви виходите із сонечком. Але все ж таки щось таємниче до вас іде, і це стосується вас і вашої сім'ї. Ну, розклала, що ж тут таємничого йде, дивіться, розвилка. Тобто вам прийдеться вибирати, але вибір ви зробите правильний. Знову ж таки, змія роздвоєним язиком, це знову ж таки вибір, але дивіться, Цей важкий вибір, можливо, вам важко буде швидко його прийняти, вибрати шлях. Буде людина, яка вам допоможе цьому робити, це зробити. І на дні колоди, дивіться, сови. Це знову ж таки хтось судачитиме про вас, вам відкриється ця інформація. І чому вони будуть це робити? Якщо ви жінка, то до вас чоловік іде. І навпаки ж, якщо ви чоловік, то до вас жінка йде. Дивіться, до вас іде чоловік, ваша пара, ви по віку приблизно однакові, відкривається для вас ця інформація, і ви виходите в свою стабільність, в радість в домі, в сонечко і в клевер. І <clears throat> клевер означає, що цей вибір десь вам протягом одного-двох тижнів предоставиться. Тобто не буде у вас так багато часу, щоб його обрати, бо знову ж таки буде вибір. Можливо, це два різних вибори, але ви зробите правильний вибір по клеверу, і все у вас буде добре. Пишіть запитання, які вас цікавлять, щоб я вибирала, на які відповідати. І нехай все хороше неодмінно збувається в вашому житті, негаразди, негатив, все неприємне обходить вас стороною.